Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Чи замислювалися ви колись, що можете створити свого власного AI-помічника? Не просто користуватися ChatGPT, а навчити його робити саме те, що потрібно вам, під ваші унікальні задачі. Сьогодні ми зануримось у світ, де ви стаєте не просто користувачем, а справжнім архітектором своїх AI-асистентів, використовуючи магію prompt-інжинірингу для генерації тексту, відео та навіть музики. Ми говоримо не про написання коду, а про мистецтво спілкування з машиною, щоб вона розуміла вас з півслова. Це наш Deep Dive у практичний світ персоналізації штучного інтелекту. Уявіть собі, ви можете мати власного копірайтера, що генерує рекламні слогани в певному стилі, або режисера, який створює коротке відео для вашого YouTube-каналу, а може, композитора, який пише оригінальну фонову музику для подкастів. Все це стає можливим завдяки розумінню принципів prompt-інжинірингу. Це навичка, яка перетворює складні AI-моделі на гнучкі інструменти, підлаштовані саме під ваші потреби. Давайте спочатку розберемося, що ми маємо на увазі, коли говоримо про власного AI-асистента. Це не обов'язково має бути окремий застосунок чи робот, що стоїть у вас на столі. У контексті сучасних генеративних моделей, таких як ChatGPT, Midjourney, Suno AI, ваш асистент – це, по суті, спеціалізована роль, яку ви призначаєте штучному інтелекту, та набір чітких інструкцій, які його скеровують. Це як найняти експерта для конкретного завдання, але цьому експерту потрібен дуже детальний, а головне – правильний технічний опис задачі. І ось тут на сцену виходить prompt-engineering. Що ж таке prompt-engineering? Це мистецтво і наука спілкування зі штучним інтелектом. Це не просто написання запиту, це формування повноцінної інструкції, яка максимально чітко передає ваше бачення, контекст і очікуваний результат. Думайте про AI як про надзвичайно талановитого, але дуже буквального помічника. Йому потрібні точні інструкції, щоб він міг перетворити ваші ідеї на реальність. Які ж основні принципи prompt-інжинірингу, які допоможуть вам створювати ефективних асистентів? По-перше, ясність та конкретика. Уникайте двозначності. Чим точніше ви описуєте бажаний результат, тим кращим він буде. По-друге, контекст. Надайте AI всю необхідну інформацію. Хто ви, для кого призначений результат, яка ситуація. По-третє, призначте AI-роль. Це один з найпотужніших прийомів. Скажіть йому: ти досвідчений маркетолог, ти креативний сценарист, ти експерт з кулінарії. Це допомагає AI налаштувати свою відповідь під певну перспективу та стиль.
По-четверте, чітко вкажіть формат виводу. Ви очікуєте список, таблицю, есе, коротке речення, відео з певною тривалістю. І по п'яте, пам'ятайте про ітеративність. Це процес, а не одноразова дія. Ваш перший промпт рідко буде ідеальним. Пробуйте, покращуйте, навчайте AI, відточуйте свої навички. Це постійна взаємодія. Давайте зануримося у практичні приклади. 1. Генерація тексту. Ваш персональний копірайтер. Це, мабуть, найпоширеніший і найдоступніший спосіб використання AI-асистентів. Ви можете навчити LLM, велику мовну модель, бути вашим особистим помічником для написання текстів. Приклад промпта для маркетолога. Ти мій особистий помічник з маркетингу. Твоя мета – генерувати привабливі та ефективні рекламні слогани для просування подкасту «Мозок в Хмарі». Створи 5 варіантів заголовків для статті про AI-асистентів, які викликають цікавість, орієнтовані на B2B аудиторію та стимулюють до дії. Стиль професійний, але захоплюючий. Тон впевнений, інноваційний. Приклад для контент-мейкера. Ти мій помічник з планування контенту. Склади детальний план подкасту на тему «Майбутнє роботи з AI». План має включати назву епізоду, короткий опис, 3-4 основні пункти для обговорення з коротким змістом кожного, а також ідеї для вступу та висновку. Формат – структурований список з підзаголовками. Приклад для помічника з особистих комунікацій. Ти мій помічник з написання електронних листів. Твоя функція – формулювати стислі, ввічливі та професійні повідомлення для різних ділових ситуацій. Створи драфт листа відповіді на запит про співпрацю з компанією X, вказавши, що наразі ми не зацікавлені, але дякуємо за пропозицію та готові розглянути її в майбутньому. Збережи доброзичливий, але діловий тон. Бачите, як ми крок за кроком формуємо AI-асистента для конкретної задачі, задаючи йому роль, мету, стиль та формат. Це є серце PromptEngineering. 2. Генерація відео від ідеї до візуалу. Хоча це більш складний процес і вимагає доступу до спеціалізованих інструментів, таких як Runway ML, Pika Labs, а іноді й комбінації з Midjourney для статичних кадрів, принципи PromptEngineering залишаються такими ж. Практичне застосування. Створення коротких рекламних роликів для соцмереж, де потрібна швидка візуалізація ідеї. Візуалізації концептів для презентацій, коли немає часу на професійну графіку. Створення коротких анімованих пояснювальних відео. PromptEngineering для відео. Тут до текстового опису додаються візуальні дескриптори. А. Створіть 15-секундний рекламний ролик для нового епізоду подкасту. Сцена. Футуристичне місто вночі. Неонові вивіски, по небу літають дрони. Камера повільно рухається по вулиці, показуючи активність. Стиль кіберпанк, реалістична анімація. Додайте легку, ненав'язливу синтвейв музику як фон. В кінці ролику з'являється логотип «Мозок в Хмарі» та адреса сайту.
Б. Згенеруйте коротке відеослайд-шоу 10 секунд з 5 кадрів, що показують розвиток AI від перших комп'ютерів до сучасних роботів. Стиль: мінімалістична 3D-графіка, кольорова палітра блакитний, синій, білий, музика футуристична, оптимістична. Ключ тут у деталізації. Вказуйте стиль, кинематографічний, мультфільм, аніме, освітлення, ракурс, колірну палітру, рух камери, що саме відбувається в кадрі. Третє. Генерація музики. Ваш особистий композитор. Інструменти типу Suno AI або Udio дозволяють генерувати унікальну музику з текстового опису. Це фантастично для контент-мейкерів, яким потрібна оригінальна фонова музика без проблем з авторськими правами. Застосування: фонова музика для подкастів, YouTube-відео, презентацій, джингли та аудіологотипи для вашого бренду, експериментальна музика для особистого задоволення, PromptEngineering для музики. А. Створіть фонову музику для вступу подкасту. Жанр lo-fi хіп-хоп. Темп помірний 80-90 BPM. Настрій розслаблений, трохи задумливий, але позитивний. Інструменти: м'які барабани, легке піаніно, атмосферний бас. Тривалість 30 секунд, без вокалу. Б. Напишіть веселий оптимістичний джингл у стилі поп-музики 80-х для реклами нового гаджету. Включіть синтезатори та енергійні барабани, додайте короткий приспів «Майбутнє вже тут», тривалість 15 секунд. Тут важливі жанр, темп, настрій, інструментарій, наявність чи відсутність вокалу, структура, куплет, приспів, тривалість. Об'єднуючи все це, ми бачимо, що PromptEngineering – це не просто набір чарівних фраз. Це фундаментальний навик у світі AI. Це ваша здатність формулювати думки так, щоб машини могли їх зрозуміти і перетворити на конкретний потрібний вам результат. AI-асистенти, які ви створюєте таким чином, можуть бути інтегровані в різні робочі процеси, підвищуючи вашу ефективність та даючи величезну креативну свободу. Ви не просто споживаєте технологію, ви її контролюєте, налаштовуючи під свої унікальні потреби. Це дає вам надзвичайну перевагу в сучасному світі. Отже, створення власних AI-асистентів – це не так складно, як здається. Це шлях експериментів, уточнень та постійного навчання. Пам'ятайте, ваш AI буде настільки ж ефективним, настільки чіткими та продуманими будуть ваші інструкції. Це мистецтво та наука, які відкривають безмежні можливості для кожного, хто готовий їх досліджувати. Дякую, що слухали. Підписуйтеся на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.